Сьогодні, коли мы память всіх сестер совершаєме, каждый раз по-славянськи у церквах звучить голос Ісуса Христа, але дуже він адресований Марфі, но він адресований нам, кожному. Марфо, Марфо, печешися за многоє, стараєшся за многоє, но лиш єдно на потребу головноє — глядати путь у Царство Божє, спасатися. Всьо остальноє Бог приложить. Єсли підеш, Марфо, другым путьом, будеш лиш збирати, готовити, заниматися лем бізнесом 24 годины, не спати, не відпочивати. Так, як многі люди багаті, добилися великого багатства. Як вони казали, робили день і ніч. А потом выяснилося, життя пройшло, сім'ї не є, друзів не є, здоров'я не є. І время вже золотоє для сім'ї, для любві, для молитвы, для покаяння, для поста. Всьо пропустив славный бізнесмен. Ті люди, котрі з юності починають трудитися, і Бог по їх трудах, як дві сестры Марфа і Марія, жили в благості Божій і были способні впознати в Ісусові Месію Спасителя. Вспомнім його слова, коли сказала єдна сестра і друга: «Господи, якщо бы скорше прийшов, не вмер бы брат». Но він сказав: «Да, брат ваш воскресне». А вони потім обі сказали, одна Марія казала: «Там я знаю, що він воскресне, коли буде воскресення мертвих. Я знаю про то. Но брат наш умер тепер, якщо бы він прийшов скорше». А у Євангелії сказано, Господь сознательно задержався, щоб Лазар умер. Для чого? Господь совершив до свого воскресенія, зробив то чудо, котре називається Лазарево воскресеніє. Коли у суботу перед Цвітною неділю Господь прийшов, і вже коли сестры сообщили, що брат умер, уже 4 дні в гробі. Ісус каже: «Давайте йдім, я його пробужу». «Та не мож, — кажуть сестры, — уже тіло розлагається настільки сильно, що вже іде запах, по-слав'янськи смердить тіло, не мож уже відкривати». Но Ісус сказав їм: «Ідіть зо мною і увидите славу Божію». І коли розкрили гроб, і знову голос красивый ангельськый, Ісус каже Лазареві в гробі: «Лазаре, гряди вон!» То єсть выходи вон. І Лазар вийшов з гроба. Глина вернулася до життя. Дух вернувся в тіло і організовав життя.
Лазар був із ним вже тоді на трапезі. Пізніше Лазар стане єпископом церкви і довгий час на Кіпрові, а сестри Марфа і Марія з ним путешествували, помагали йому, то єсть були місіонерки. Божа милость благословила мені, що я був на Кіпрі у тій церкві Лазаревів, де сохранилася глава Лазаря. І була можливість, Господи, благодарим Тя, прикоснутися, приложитися до глави Лазаря. Вдумайтеся, чувство всіх віруючих, коли ти прилагаєшся до глави того, кого першого Христос воскресив. Для чого? Щоб показати, як буде Господь піднімати з гробів усіх нас. І ми кажемо нині: Господи, благослови наших людей і нас, православних християн, котрі терплять гонення і напасти, терплять всякі склоки, всякі наклепи на нас, обзивають нас различними словами, но їх ціль одна. Всі ті наклепи нич не стоять. Задача ворогів церкви – виманити нас вон із церкви. Задача злодія – виманути, задача сатани – виманути християн із церкви і предложити їм саму красиву секту. Не п'ють, не курять, один другому помагають, красно вдіті, журнальчики роздають. І вместе з тим то не церков. Точно так і нас, коли водять у различні секти і розколи, ми видимо, що то не нашоє, і люди туди і не заглядують. Почому? Бо наші православні мають такий дух, який мала Марфа і Марія, серцем відчувати благость Божию. І до того, як Христос воскрес, Марфа і Марія визнали в ньому Месію, Спасителя Христа. Господи, Ісусе Христе, Сине Божий, і ми, православні, упізнаємо Тобі Месію Спасителя, котрий зійшов з небес, взяв наше тіло, преобразив його кресними страданнями, смертю, воскресенням, вознесенням, а на П'ятдесятницю устроєнням церкви як лікарні. Благослови наших людей і нас, щоб ми в тую лікарні, у церкві, як у лікарні лікувалися, вирізували гріховні апендицити, лікувалися духовно, постом, молитвою, добрими ділами, чтенням Євангелія і очищенням серця. Бо лиш так поступаючи, і туй ми будемо діти Божі, безошибочно узнаючи благодатну церкву канонічну, безошибочно видящи блуд і пустоту Безошибочно определяючи наших людей церковних і людей, котрі притворені. І лише в тому случаю Бог помагає нам Духом Святим держатися прямого путі в Царство Божие, а в вічності за труди і за терпіння скорбей, напастей, гонінь і судових переслідувань. Вони теж не случайні. Господь благословить і нам, по милості Божией, уєдно з Марфою і Марією наслідувати Царство Божоє. Амінь.